Ну що, народ, всім мої вітання. Трішки позитиву на канал. У нас похолодало, пройшли дощики. Пшенички це самий раз. Пшеничка у нас, слава Богу, зійшла, почала кущитися. Ну а дощик зайвим точно не буде. Я за старшого тракториста, так як Іван Іванович прихворів, а Максим у полі, то сьогодні буду я. Зараз буду підпирати стіну блоками, бо можуть упасти і висипеться зерно. Допустити цього не можна, бо потім кран, куча проблем, нам це не підходить. І стройка, і зерно, да все, що завгодно. Все, що не підніме рука людини, піднімає оцей апарат. Незамінима штука в господарстві. Неважливо, чи у вас сто гектарів, чи у вас п'ятсот гектарів. Звісно, маніту буде краще на такі об'єми, але оця штука – це основа основ для любого фермера. Вона повинна бути. Що ми робимо, то й робимо. Дивися, треба, мабуть, одну сторону відчепити, а другу приподнімати. І я таким чином його підіпру. Я зараз приподніму, ми його розвернемо, отак от рубом, покладемо. І одну сторону приподнімаю тросом і впираємо. Опа. Ой, так. Ще, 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 ще. О. Оце вам самий швидкий лайфхак, як підперти стіну. Не треба ніяких биків строїть. Швидко, акуратно і чітко. Все, нормально. Хай кладе. Опускай. Є контакт. А ну, не пливе він. Я думаю, він упреться. Ну, в будь-якому случае, це лучше, чем і швидше, чим зараз щось тут строїть. Бачите як. Все. Контакт, правда, одним уголочком. Надо ще трошки його чуть-чуть підправити. Бачите, тільки одною стороною торкає. І буде порядок. Все. Стіна врятована. А, які тріщини. Кошмар. Временний захід, ну він, ви знаєте, необхідний. Щоб стіна далі не, не репалася, все-таки на якийсь час цей блок її держатиме. Потім ми, як я вже казав, зробимо отут опору, забетонуємо десь по отсюдова. І буде у нас е, хороша опора, яка триматиме цю стіну. Лісова й досі не готова. Буду сьогодні цим займатися. Буду клеїти мінеральну вату і клеїти Е, пінополістирол. Народ, по інвентарю нам знадобиться дрелька із таким змішувачем. Ось така от штука вставляється. Тоді спеціальний клей. Клей так і написано для пінополістиролу та мінвати. Ось воно таке. Водичка, відро, е, стіл для того, щоб зручно працювати. Тоді рівень, канцелярський ніж, бажано такий з широкою лезвією, такий широченький, ним легше працювати. І отака от пилка. Пилка не для того, щоб пиляти, а для того, щоб робити отакі от подряпини. Ну, тут треба двома руками, так легше. Робимо такі подряпини для чого? Для кращої адгезії нашого клею до цієї поверхні. Тоді воно ніде не одривається і держиться міцніше. Оце, оце такий мінімальний набор. А, і обов'язково мастірок або кельма, кому як простіше, шпатель, шпатель. Ось такий шпатель, не сказав. І обов'язково шпатель. Ним ми будемо наносити клей отаким чином по окантовочці, ну і туди клеїть на стіну. В общем, слідкуйте, зараз буду робити утеплення. Так, спочатку роблю такі нехитрі маневри. Шершава поверхня. Гарна шершава поверхня. Дивіться, вона така прям ай-яй-яй. Тоді, так як у нас тут угловий, е, можна сказати, вильот буде, углова плита, прикладаємо сюди наш лист пінополістиролу. Так, прикладаємо. І ми бачимо, скільки нам потрібно відрізати. Так, одрізав я такий шматочок пінополістирола. Попередньо я його приміряю сюди, прикидую, як він стає, як мені його треба виставити по рівню. Отакий уровень тут у нас буде. Практично за попереднім листом ми ставимо наступний. Е, дивіться, як я роблю пази. Паз оставляю отут, ось ближче, зараз покажу вам. Отак, от бачите, прикладаємо, і в мене він іде тут трошки з пустотою. Для чого? Щоб оцю пустоту заповнити клеєм. Отаким чином, як отут. Заповнили, замазали. Е, для чого це робиться? Мишка або якісь там насікомі, не знаю, що завгодно, жучки, тарганки, всякі, всякі жучки-маячки, вони не будуть прорізатися і не будуть прогризати собі отут норок, дірочок і так далі, тому подобне. Через то я роблю іменно таким чином. А тут зверху оцей паз, той, що тут іде такий самий, я роблю його ближче сюди, е, ну якби до мене, лицьовою стороною. Для чого? Тоже, щоб вирівняти, щоб гарно його це все діло тут зробити, тому що в мене далі буде йти мінеральна вата. Тут не буде складатися цей лист до листа іменно по полістиролу. Е, роблю просто такий рівненький горизонт. Просто його замазую і все. І тут у мене буде далі йти ярус мінвати, так як на тій стіні.
Оце так. Значить, попередньо я, як бачили, начесав отут, надряпав трошки таку шероховату поверхню, е, шершаву, щоб була краща адгезія нашого клею іменно до цього матеріалу. Зараз замішую клей, заливаю водичку у відро акуратно. Дивіться, може, я ж кажу, кожен по-своєму робить це все. Я ніколи в житті не мав справи з цим матеріалом, да й взагалі ніколи в житті нічого такого не робив. Зараз це все вперше. Так, заливаємо водички. Небагато, в меру. Вон щось плаває. Що в нас плаває? Та, в принципі, нічого страшного, хай плаває. Воно кашу маслом не іспортиш, як то кажуть. Так, матеріал легкий, літає капітально. Вітер сильніший. Сьогодні у нас якась буря, не знаю, дивіться. Якась буря в нас, дерева качає, літає все на світі. Треба прижимати. І трошки ще отут по краям чуть-чуть дам, е, чуть-чуть дам шероховатості. Отаким чином. Гарно, гарно виходить. Просто робили експеримент. Там, де не подерто, не подряпано, відклеюється легше в порівнянні з тим, де подряпано. Через то треба це робити. Така от процедура. Ну, так показує інтернет. У нас на сьогоднішній день більше, більшість будівельників, аматорів учаться в інтернеті. Так, розрізаємо цемент. Клей цемент, клей цемент. Акуратненько. Беремо тібіліт, не знаю, посовітували так у магазині, то я й взяв. Звісно, робота це для мене така, трохи забарна. Ну та нічого, треба все вміти робити, бо хто зна, время зараз таке непросте. Світ наче сказився, кругом війна, всі друг на друга нападають, а нам треба робити роботу, щоб якось жити. Так, беремо дрелечку. Все, замішувати будемо зараз клей. Так, куди ж він крутиться? Він у нас крутиться туди. Получається, ага, піднімає. Нам треба, щоб опускав. До речі, від того, в яку сторону крутиться оцей змішувач, залежить, як у вас розмішується робочий розчин. Чи вниз він його давить, чи вверх піднімає. Ну, це так, якась нюанси. Так, вийшла в мене своєрідна така паста. Дивіться, як воно Отака от консистенція. Бачите, як оріхова паста. Пару минут йому треба дати постояти. Там відбудеться якась певна реакція. Ну так пишуть в інтернеті. Потім ще раз ми його розколочуємо. Бачите, воно не пливе, не випадає, а тримається купи. Це дуже-дуже важливо. Тобто треба його вміти правильно іще робити. І тоді вже будемо наносити на пінополістирол. Як це все буде, зараз покажу. Так, дивимося. А ну ж, що у нас тут? Все, водяний уровень показує, що я виставив його правильно. Питань нема. Але там поганий контакт із стіною. Зараз я буду це питання вирішувати. Тут нормально. Дивимося. Бачите, тут як треба. Там воно, можна сказати, сплескалося. Але все рівно я його тут підмажу, щоб забра- закрити оці пори. Оцю, типа, щілинку. Ну так, попередньо лист в мене ідеально стоїть. Чого так? Бо я його виставляв раніше по шнурку, по нитки натягував, усе тут розміряв. Розмітку я робив всю правильно. Ну, якщо судити по цьому, так як тут, то я вам скажу, в принципі, комар носа не підточив. Бачите, все ідеально, все в уровень, питань нема. Мінвата поклеєна чітко. Так, ну та що, остались маленькі маніпуляції. Зараз вам покажу, які. Випуск, якщо видно, оцей випуск п'ять, ну, п'ять-сім сантиметрів, може трошки більше. Для чого? Для того, щоб зробити потім перев'язку е, торцевої стіни із лобовою стіною. Ну, тобто робити такий перенахльост трохи. І тоді воно буде держатися крепко.
Та що, народ, підійшов вже день до кінця, до завершення. В общем, покажу вам, що в мене вийшло. Це все робив я перший раз. Получилось в мене отак. Завтра, я думаю, до, до кінця його доліплю до клею і буде одна стіна вже повністю готова під шпакльовку. Так що так, друзі, кому сподобалось, ставте вподобайку. В общем, тут такого, як кажуть, нічого грандіозного немає, але все рівно е, приємно, що в мене вийшла ця робота, яку я запланував. Нічого страшного, нічого складного, святі горшки не ліплять. Як підсохне клей, е, я зроблю дюбелювання, спеціальні грибки вже куплені, б'ються і дюбеля б'ються вже на наступний день. На наступний або через пару днів, кому як зручно. Тоді воно все міцно тримається і вже тоді можна працювати е, шпаклівкою. Так що так.